Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Благословенний будете в місті і благословенний на полі. Благословений буде плід твого лона, і плід твоєї землі, і плід твоїх тварин, великорослого та дрібного скоту. Благословений буде ваш кошик і ваша діжа. Благословенні будете увиходивши, і благословенні будете виходивши. Ворогів ваших Господь розіб'є перед нами, одним шляхом вони вийдуть проти нас, а сімома шляхами втікатимуть від нас. Господь повелить благословенню, щоб воно було з вами у ваших коморах і у всякім ділі рук ваших. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде прохання царя Давида до Господа, записано в Псалмі сто дев'ятнадцять, двадцять вісім. Розпливає зо смутку душа моя, постав мене згідно зо словом своїм. Доки, Господи, здається, що кожен українець задає це питання сьогодні, мабуть, кожен віруючий певного часу відчував себе знехтуваним Богом або принаймні довго чекав, поки Бог зробить те, що потрібно зробити. Як довго, Господи? Скільки ще терпіти, Боже? Давид ставить це питання Господу не менше чотирьох разів, що вказує на прагнення до визволення та на сильний душевний біль. У сто сорок третьому псалмі сьомим віршем читаємо крик відчаю Давида. «Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається. Не ховай ти від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу». А в псалмі тридцять вісім, двадцять два Давид благає: «Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». Допоки, Господи, це питання є реальним криком нашої душі. Коли ми безсиліємо через тривалість та інтенсивність випробувань, ми думаємо, що могли б витримати майже все, якби ми знали, коли це закінчиться. Хто з нас не плаче і не стогне і не кричить ці дні? Як довго, Господи, ворог буде знущатися над нами? Доки, Господи, так починається псалом, а потім автор заглиблюється у свій плач. Ми всі були там, ті моменти темряві, ті моменти сумнівів, коли ми були настільки побиті, або настільки поранені, або настільки знеохочені, що навіть не впевнені, що коли-небудь стане краще. Але потім, як і всі псалми, крім одного, він закінчується позитивним твердженням. Твердження, яке стосується не нас чи людства, а Бога. Але я покладався на Твою милість. Єврейське слово, яке ми часто читаємо або перекладаємо як милість, це єврейське слово хесед, непохитна любов. Хесед Бога – це дивовижна, божественна, нескінченна, незгасаюча любов. Це любов Бога, яка завжди поруч, навіть коли ми не можемо її відчути або побачити, але ми віримо в неї, тому що ми віримо в Бога. Хесед може змінити все. Це одне слово, пасмо, яке, за яке ви можете триматися, коли все інше вже знято. Ви можете запитати, чому? Чому я можу покладатися на ідею хеседу? Відповідь така. На основі того, що ви читали про Бога, і всього, що ви знаєте про Бога, якщо ви читали Біблію, то подумайте над кількома речами, наскільки вірними були ізраїльтяни Богу. Не дуже вірні. Вони часто відходили від Бога. Скільки разів Бог відходив від них, коли вони кликали до Нього? Нуль разів. Завдяки Божому хеседу, Його милості. Сперджен писав, щоразу, коли ви заглядаєте в псалми Давида, ви десь можете побачити себе. В який би ви куток не повернулися, ви знаходите Давида в ньому. Якби я низько не опускався, Давид був нижче мене. Я ніколи не піднімався так високо, щоб не побачити, що Давид був наді мною. Готовий заспівати свою пісню на своєму струнному інструменті, так само, як міг співати свою. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо, помолимось. Наш Небесний Батько добрий, ми благословляємо Твоє ім'я. Ми просто дякуємо Тобі за Твої милості, за Твої щедроти, за те, що Ти вірний завжди, за те, що Ти люблячий завжди, за те, що Ти добрий завжди. Господи, в ці дні, Боже, Ти так часто носиш нас на Твоїх руках. Ти так часто, Господи, благословляєш, оберігаєш і провадиш. Я вдячний Тобі, Батько мій. Я вдячний Тобі, що Ти поряд, що Ти зі мною, що Ти в мені, а я в Тобі. Це така благодать. Тому, Господи, іще і ще посвячую, Господи, своє життя для Тебе. Хочеться, щоб більше було Тебе в моєму житті, в моїй церкві, в моєму народові, Господи, щоб було проявлена могутність Твоя і велич Твоя в повноті в нашій Україні. Благослови, веди нас далі. Ми довіряємо Тобі, ми дякуємо за перемогу, яку Ти вже дав, Господи, і вона наближається з кожним днем. І ми бачимо це, ми чуємо, Господь, що Ти добрий до нас. Ми благословляємо нашого президента, ми благословляємо всіх наших військових, ми благословляємо, Господи, кожного українця на, Господи, відновлення, на зцілення Нехай буде Тобі вся слава і хвала по віки вічні. Амінь.